Єновина, друзі. Військовий видав базу розцінки Т Ц К в Ужгороді. Дослухайте е, до кінця. Я закинув відео оригіналу собі в телеграм-канал, в шапці профіля, телеграм-канал Єновини. Йдіть, дивіться. Військовий розповідає, що якщо ловлять тебе за руку на вулиці, я так розумію, що це в Ужгороді, бо він сказав, е, що він був в Ужгороді, йому там це розповіли. Е, Ловлять за руку п'ятсот євро, якщо посадили в бус, то тисячу євро, щоб вийти е, з буса. Якщо вже привезли під Т Ц К, не зрозуміло, чи в Т Ц К, то м, десять тисяч євро, а якщо вже якби оформили всі документи, я так розумію, чи це вже ти їдеш там на Б З В П, то вже дорожче п'ятнадцять тисяч м, євро. Але що найцікавіше, цей е, м, військовий, він робить такий висновок. Ну як так може бути? Це ж неправильно. Ті, хто мають гроші, е, можуть відкупитися, та? А- А інші, хто не має, має їхати і е, вмирати, і вбивати. Тобто військово не закрадається жодних претензій до Т Ц К. Він ну так виходить, виглядає, що це нормально, що такі розцінки, просто в нього питання до тих людей, які платять оці хабарі працівникам Т Ц К для того, щоб відкупитися від Збройних е, сил України. Ну а взагалі це піздець, я вам скажу. В нас же прямо військові розповідають, які розцінки, в якій області, в якому Т Ц К. І ніхто нічого не робить. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуйтесь, йдіть, дивіться відео.